<laughs> Видно. Приветствую. Давно не знімали. Вибачте, я голий, бо тут парілка така, що як на дворі тридцять шість у тіні, ну а тут у нас теж не лучше. В общем, вирізали повністю опять е, під, этот, під зерновий шнек, а отут ще не, не заварив, де не загнув, бачиш, терчить, що не страшно. А, ну, коротше говоря, купили новий шнек, а він е, черкає. Ну, прийшлось нам усе днище опять вирізати, уголки вварювати. Ну, коротше, і дивіться, зробили красиво, покрасили. О, і я в краску лізь. Покрасили, щоб не ржавіло. Ну, ага, що ще? Ну, цей у нас колосовий, цей нормальний шнек. Ага, ну, далі трошки підсохне, будемо укидувати решета, витягувати грохот, тому що там чистити його треба. Ну і будемо потихонечку собирати, бо не дуже спіша, бо нам до подсолнуха далеко ще. Ні, спешка, ви знаєте, при чому нужна. Ага, тут треба все чітко. О, шнек зараз крутнув, не черкається. О, да. Красота. Ну, а потому що там був внизу зазор, ну, от міліметра три, ні, ну не три, сантиметра три-чотири, а там нуль п'ять один, е, ну да, нуль п'ять один сантиметр должен зазор, потому що зерно ж буде оставатися і все не забирає. Ну, тепер начебто нормальний зазор. Ну, поки на цьому, а, все. На Т сто п'ятдесят ще не нужно, не нужно. Фух.